Допоки українські захисники і захисниці жертвують своїми життями на передовій, інші вихваляються втечею за кордон. У мережі інтернет шириться інтерв'ю українського коміка Андрія Щегеля, який покинув Україну в час повномасштабного вторгнення.
Я в Туреччині. Криса.
Тобто від воєнкома, який від повістки, просто тупо, просто
Ні, цього я не боюсь. У мене три повістки. Визначаю себе як вільну людину, зрозумів, що мені некомфортно і що я більше не можу, і знайшов собі спосіб і пожити в комфортній психологічній обстановці. От чесно вам заявляю.
Українців приголомшило таке ставлення стендапера до війни у рідній країні, адже він не соромиться відкрито заявляти про втечу та називати загибелі українських захисників власним вибором. Тому користувачі, які подивились це інтерв'ю, відкрито присоромили коміка.
Коли майже в кожній сім'ї є загиблі, казати, що обираєш жити щасливо і хизуватись, що нелегально виїхав, це дуже і дуже сумно.
Я не обирав гинути, я обрав захищати свою сім'ю, родичів, знайомих, місто, Україну.
Дно соціальної драбини. Сором просто. Сподіваюся, в Україну ти не повернешся.
Не приховує шоумен і як виїхав з України. Розповів, покинув країну за допомогою дозволу для артистів і повертатись не планує. Днями кордон перетнув і блогер Андрій Гонковський. Чоловік опублікував фото із Польщі. Підписники із бажанням отримати пояснення не забарилися.
Як виїхали?
Як вам вдалося втекти?
Як вдалося опинитися у Варшаві?
Ми вирішили запитати тернополян, що вони думають про такі виїзди артистів. Усі опитані нами кажуть, несправедливо дозволяти перетинати кордон лише шоуменам. Проте додають, це питання доволі спірне, адже є чоловіки, які за кордон виїжджають, аби зібрати гроші для ЗСУ.
Мені здається, що це неправильно. Це не повинно би так бути. Якщо ти в країні вже йде війна, ти повинен виконувати свої обов'язки як громадянина, як бійця. І те, що дехто цим користується і просто, та як не знаю, як вам пояснити, просто використовує своє положення тим, що він може втікти і ще й цим привселюдно вихваляється, то це вже занадто, на мою думку.
Мені здається, що всі мають бути на рівних правах. Ну, якщо забирають всіх, ну то всіх, а не тікати.
Якщо вони повернуться, я відносився добре. Якщо вони там займаються якоюсь допомогою, гуманітарною, інше, ну, от я це вітаю. А якщо вони їдуть просто, щоб втекти від армії або так собі, ну, погуляти і приїхати без нічого, Ну, негативно. За це має хтось нести ну, відповідальність. Хто їх пустив, значить, вони мають бути наказані.
Чого ж всі хлопці не можуть виїхати? Для мене це несправедливо.
А виїжджають чому? А виїжджають чому? Тому що корупція в Україні.
Так, тому що корупція в Україні, тому виїжджають ті, хто мають гроші, а хто не має грошей, той і не виїжджає.
Вважаю, що його не потрібно <laughs> повертати назад в Україну. Хай собі їде. Щасливої йому дороги, до побачення, але назад в Україну ні.
Отож, багатьох тернополян обурило таке ставлення деяких відомих людей до подій в країні. Тим часом на своїй інстаграм-сторінці блогер Андрій Гонковський пояснив, чому виїхав з України. Пише, у Польщу поїхав, аби придбати дрони і вже зовсім скоро повернеться. А кордон перетнув завдяки дозволу від військової адміністрації. Водночас шквал негативних коментарів змусив записати відео пояснення Андрія Щегеля.
Я в жодному разі не вважаю, що вибір людини саме гинути на війні, і маю на увазі, що українці свідомо вибирають Україну і бажання за неї боротись, що в результаті, на жаль, часом призводить до загибелі кращих її дітей.
В кінці ролика комік пожалівся на цькування в інтернеті та все ж перепросив українців, яким завдав страждань своїми словами. Водночас на заяву Андрія Щегеля відреагували в Міністерстві культури України. Зокрема, зазначили, що дії коміка є неприпустимими в умовах воєнного стану, а також пообіцяли разом з правоохоронними органами ініціювати посилення відповідальності за порушення правил виїзду та повернення до України чоловіків призовного віку.